Руда хитрунка. Давно в лісі жила лисичка, котра дуже любила хитрувати. Одного ранку вона зустріла їжачка, що ніс яблучко. "Привіт, їжачку", – хитро сказала лисичка. "Їжачку, віддай мені своє яблучко, а я навчу тебе літати". Їжачок здивувався і спитав: "Справді? І що я зможу, як пташка, літати?" "А вже ж! Але спершу віддай яблучко", – підморгнула лисичка і хитренько усміхнулася. Їжачок віддав яблучко, підстрибнув високо вгору і добряче впав на купу гілочок. "Лисичко, ти мене обдурила", – ображено сказав їжачок. Коли раптом з кущів вийшла мудра сова і промовила: "Лисичко, а ти знаєш, що хитрувати – це нечесно, бо друзів ти так ніколи не здобудеш". Лисичка подумала, глибоко зітхнула і винувато відповіла: "Мені дуже соромно". Тоді лисичка звернулася до їжачка. "Пробач, їжачку, я більше не буду хитрувати, бо це ображає інших". Лисичка все зрозуміла. І тоді вона допомогла їжачку зібрати багато яблук для зими. А також вони гралися, веселилися та стали хорошими друзями в лісі.
Чесність і доброта кращі за будь-яку хитрість. Чесність і доброта роблять дружбу справжньою та міцною. До зустрічі, моє малятко!